Дорогі випускники факультету автоматизації комп'ютерних систем.
Шановні випускники,
Дорогі магістри,
Шановні наші випускники,
Шановні випускники магістри,
Шановні наші випускники,
ось і завершився час вашого перебування в Національному університеті харчових технологій.
Хочемо привітати вас з цим щасливим моментом в вашому житті, з випуском, з успішним завершенням чергового етапу вашого життя, складного етапу, в складні часи.
Хочу висловити вам свої щирі вітання з нагоди закінчення магістратури.
Ви здобули в своєму житті вагомий результат. Ви захистили кваліфікаційну роботу магістра.
Бажаємо вам плідної кар'єри, невичерпного натхнення та нових досягнень у сфері інновацій.
Щоб усі ваші плани та задуми здійснилися у житті.
Щоб ви знайшли цікаву та високооплачувану роботу.
Одержані знання, я дуже вірю, допоможуть вам збудувати чудову кар'єру і пройти гарне життя.
Бажаю, щоб ви могли надалі влаштуватись, застосувати свої знання, застосувати свої дипломи, щоб ви завжди пишались тим, що ви навчались в нашому університеті.
Я вам бажаю успіхів, бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам життєвої наснаги.
Бажаємо успіхів, щасливої вам долі і здобуття нових звершень.
Запрошую вас повертатися до нас в університет, на рідну кафедру, в рідний деканат. Ми будемо завжди раді вас бачити.
Пам'ятайте, що ми завжди будемо готові вас підтримати, надихнути, можливо, пораду дати. Це нам дуже приємно.
Нехай цей гаудеамус студентський назавжди залишиться в ваших серцях. І пам'ятайте, що А К Д С – це ваш дім, а дім – це місце, де завжди люблять і завжди чекають. До зустрічі!
Всього вам самого доброго. В добру путь. До побачення.